У Лозовій по вулиці Богданівській комунальники демонтують металевий кіоск. Споруда заважає веденню ремонту внутрішньоквартальних доріг, пояснюють в управлінні ЖКГ міськради.
Виконуються роботи на об'єкті будівництва, капітальний ремонт внутрішньоквартальної дороги з елементами благоустрою по вулиці Соборній, 7, вулиці Привокзальна, 2 та вулиці Богданівська, 26. В межах зони проведення робіт самовільно розташовано металеву споруду, полагодження взуття якої відповідно до рішення виконавчого комітету було надано дозвіл управління ЖКХ на демонтаж.
Якщо власник кіоску з'явиться, він зможе забрати свої речі, запевняють комунальники.
Демонтовані об'єкти ці відповідно до чинного законодавства вони зберігаються. Певний протягом року зберігаються, потім вже вирішується питання щодо подальшого їхнього або використання, або списання і так далі.
За інформацією комунальників, кіоск не працював протягом кількох років. Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.